Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас соління червоної риби. Така червона риба чудово підійде для закусок, канапок, салатів і навіть суші. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. Для початку нам потрібен шматок філе будь-якої червоної риби. Я використовувала філе лосося. Філе залишаємо із шкіркою, яку попередньо при потребі очищуємо, а також із філе витягаємо всі кісточки. Вага шматка мого філе становить пів кілограма. Рибу миємо під проточною холодною водою і після того обсушуємо паперовими рушниками з усіх сторін. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення, і не жалійте вподобайок. Далі у мисочку всипаємо одну столову ложку солі, я використовувала морську, але не йодовану, а також одну чайну ложку цукру, тобто співвідношення солі до цукру два до одного. Перемішуємо до однорідності. А далі сумішшю із солі і цукру натираємо червону рибу з усіх сторін. Рухи при натиранні не повинні бути надто грубі, щоб не пошкодити філе. До речі, у мене на каналі є рецепт соління оселедця, за яким у свій час мої батьки солили оселедець на продаж. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Дно посуду, в якому буде солитися риба, посипаємо невеликою кількістю суміші солі і цукру. Далі викладаємо шматок філе і обов'язково шкіркою вверх, щоб риба не тільки рівномірно просолилась, а й не завітрилась. Накриваємо лоток кришкою і відправляємо рибу в холодильник приблизно на два-чотири дні. Скільки точно днів визначайте самі, адже лише ви можете знати, яку солоність риби ви хочете. Пробуйте! Ми любимо доволі малосольну рибу, то свій лосось я солила рівно дві доби. Коли філе буде просолене настільки, наскільки ви хочете, потрібно злити весь розсіл, який утворився. Якщо рибу будете їсти не одразу всю, а її потрібно зберігати деякий час, раджу зверху полити її олією. Так вона буде довше зберігатись і не псуватись. Ну от і все. Лосось ми посолили. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!